Вже п'ять років цей засіб є помічником у мене на кухні та у ванній кімнаті. До речі, дівчата, продемонструю вам, як легко можна його відкрити. Там не потрібно нічого різати, просто зворотньою стороною кришечки все гарно обрізається. А це чайник, який простояв уже більше півроку на квартирі, ним ніхто не користувався. На вигляд, ну, дуже страшненький. Але зараз ви побачите, як діє засіб від накипу та іржи і який чайник після оцього шипіння, яке ви бачите. Взагалі, цей засіб я використовую для миття душових кабин, крани, чищення праски, от чайник, кавоварка. Тільки от з кавоваркою і з праскою потрібно бути дуже обережною. Я даю від себе особливу рекомендацію, коли в мене люди його замовляють, тому що на собі вже переконалася, як це працює. Взагалі, з того часу, коли я почала його замовляти, я тільки користуюся ним. Особливо чайники, це ніяка не лимонна кислота, нічого, це просто оцим засобом. Він навіть набагато вигідніше виходить, ніж та ж сама лимонна кислота. Результат ви бачите.